Щодо якого питання триває найбільше дискусій?
Найбільше дискусій, очевидно, триває щодо того, яку форму навчання обрати. Як правило, ці дискусії тривають там, де ще педагогічний колектив і батьки не прийшли, не дійшли до згоди. Але ми переконані, що до першого вересня всі досягнуть згоди щодо форми навчання.
перше вересня не за горами, до нього залишилося буквально десять днів. Я поза ефіром, власне, здивувалася вашій усмішці, усмішці на обличчі, бо стільки зараз запитань у нас ажіотажу, батьки пишуть заяви згоди на те, як погодитися на цей процес чи інший. Взагалі якесь свято для дітей ще планується, принаймні для першокласників, як воно виглядатиме?
Звичайно, що кожен заклад планує в тій формі свята, в якій вони визначать разом з батьками. Час ковіду навчив всіх проводити свято в різних форматах, і в змішаному, і в очному, і в дистанційному. Для, ми завжди рекомендували навіть в часи ковіду для перших класів і для випускників проводити свято очно.
Угу. Зараз батьки активно пишуть заяви. Хтось визначає дистанційну форму навчання, хтось очну, хтось екстернат. У нашій, скажімо, батьківській групі найбільше ажіотаж викликала форма екстернат, бо ніхто не знає, що це таке. Давайте ми з вами коротко пояснимо по кожній із форм, що це означає і чим відрізняється дистанційна форма від екстернату.
Власне, дистанційна форма передбачає, що дитина навчається дистанційно, так, якби навчалася очно, відповідно до програми, до календарного тематичного планування. Все це є як в звичайній школі в очному форматі, тільки вона навчається дистанційно. Я хочу тут наголосити, що в нас дуже багато і вчителів, і батьків плутають онлайн-навчання з дистан... реальним дистанційним навчанням. Тому що онлайн-навчання передбачає просто екран, умовно Zoom чи інший засіб зв'язку, де вчитель розповідає урок так, якби відбувався урок очно. Дистанційне навчання реальне, те, якому ми навчали вчителів, це набагато якісніше навчання, тому що дитина заходить в зручний для неї час, робить ті вправи, які вона може зробити, в неї є певний набір завдань, і відразу після кожного завдання відбувається тестування. Дуже цікаво це, це відбувається, і коли вона не може щось виконати, тоді на, на онлайн-зв'язок виходить вже з консультантом, з вчителем, і вчитель пояснює дитині, як зробити те чи інше завдання. Воно набагато якісніше і набагато краще. Власне, ми, представники Львівської області, входили в робочу групу при Міністерстві освіти і запропонували зміни до положення про дистанційне навчання, які ці зміни, вони суттєво піднімуть якість дистанційної освіти. Хоча ми, звичайно, за те, щоб максимально діти навчалися очно, тому що це спілкування, соціалізація.
І е, це конкуренція між дітьми, яка е, підтримка, е, взаємопідтримка і інші речі. Тому е, сподіваємося, що безпекова ситуація дозволить дітям навчатися очно.
Правильно я розумію, що зараз найбільше вибрали батьки змішану форму навчання, очну, це фізичну присутність дитини у школі, і є частина батьків, які за дистанційне навчання.
Так,
Як буде відбуватися той процес, коли, скажімо, у класі є тридцять учнів, десять обрали дистанційну форму, десять очну, що робити із...
все дуже просто. Ми рекомендували наступним чином. Якщо є громада, так, територіальна, і в неї точно є одна школа, яка не зможе навчатися очно, тому що нема ні поруч, ні в неї, ні в самій школі укриття. Тоді така школа організовує дистанційне навчання і можна тоді учнів з інших шкіл підключити до дистанційного навчання. Справа в тому, що жоден вчитель не зможе якісно викладати, поєднуючи два формати, тому що це, по-перше, велике перевантаження для вчителя і це розпорошення уваги для учнів. Тому є такий підхід. Другий підхід є дистанційні школи, є, до прикладу, наша українська дистанційна школа, які можуть давати якісну дистанційну освіту. Що стосується екстернату, то екстернат як форма навчання, її також, вона також присутня може бути практично у всіх школах, де є умови для екстернату, але тоді програму, ті програми освітні, які необхідно пройти, учень проходить в прискореному режимі.
Угу.
Якщо він, по-перше, екстернат я би не рекомендував для дітей, яким треба приділяти увагу, які мають проблеми з навчанням, тому що це навчання посильне для дітей, які е, швидко вчаться.
Ну, це точно не для учнів перших класів.
Точно не для учнів перших. Це може бути як варіант для е, внутрішньо переміщених осіб. Якщо, наприклад, втрачені документи, діти не довчилися, не мають документів про загальну середню освіту, тоді вони подаються на екстернат, і в тому випадку в прискореному такому варіанті вони отримують документ про загальну середню освіту, щоб вступити в заклади вищої освіти чи профтехосвіти.
Я вас недаремно запитала, із чим найбільші турботи зараз відбуваються, і з чим найбільше обговорення. Я вам скажу, із чим найбільше обговорення відбувається в батьківських групах, коли на паралелі є кілька класів, скажімо, чотири, і в одному із класів найбільше учнів вибрали онлайн форму навчання, то цей клас розформовують і цих учнів передають тому класу, з якого робиться один, які будуть вчитися онлайн, а цих учнів, які ви вирішили все-таки вчитися очно, їх доєднують до інших класів.
Так.
І тут відбуваються насправді найбільші батли між батьками, тому що не кожен хоче, аби його дитина, яка вчилася з учнями, яких він знає, переходила до іншого класу. Як з цим ви будете давати собі раду?
Це є, це є проблема, але іншого шляху, ніж перерозподілити учнів між класами, немає. Це добре, що в цій школі, де ви навели приклад, є кілька паралельних класів. А якщо є один клас, і тоді, тоді є той варіант, про який я говорю.
Я не знаю.
Тоді доведеться учням, які хочуть навчатися дистанційно, навчатися в іншій школі дистанційно.
Це також виклик.
Угу.
І в будь-якому випадку батьки вибір повинні зробити, тому що вони відповідальні за те, щоб дитина отримала освіту. Я розумію, що це складний виклик, але, знаєте, наша армія набагато складніші виклики, перед складнішими викликами стоїть. І ми повинні зробити все. Значить, батьки мають вивчити, де в дитині буде краще отримати якісну освіту. В тих умовах, в яких вони хочуть, відповідно до тої форми, яку вони обрали. Бо згідно закону батьки мають право обирати форму навчання своєї дитини.
Це зумовлено тим, що вчителів на паралелі бракує і хтось має займатися тими дітьми, які переходять на онлайн навчання, бо
Це пов'язано з годинами, тому що не може вчитель одночасно навчати очно і дистанційно. Один і, і, і той ж самий клас, один і той самий урок. Це треба або додатково додавати години вчителю, йому треба тоді працювати, до прикладу, після обіду, хто за це буде платити, нема коштів. Так? І другий момент, просто момент часу, тому що е, після обіду треба, щоб зав'язати всю логістику школи, тобто не тільки цей один вчитель, а всі інші предмети також мають бути після обіду чи в інший час.
даруйте, якщо ви вже заговорили за гроші, ті вчителі, які навчатимуть учнів онлайн, і ті, які навчатимуть офлайн, в них зарплата буде одинаковою?
Одинаково.
Угу. сорок три відсотки шкіл на Львівщині готові розпочати навчальний процес, і в них є облаштовані укриття.
Вже вісі, поза вісімдесят.
Вже вісімдесят. За два тижні ви на сорок відсотків збільшили кількість тих шкіл, які мають облаштовані укриття, і там процес почнеться так, як мав би починати.
Це, це, це не ми збільшили, це збільшили громади, батьки, які хотіли, щоб їхні учні, діти навчалися очно. У нас є громади, де батьки спільно з вчителями робили укриття самі.
Угу.
Тобто, приклад однієї з громад, поруч стояла будівля, збудована ще за австрійських часів. Вони поглибили там підвали, і ну, будівля, яка має метри, стіни мають по півтора метра ширини. І зробили дуже якісне укриття з освітленням, туалетами, з усім. Тобто батьки і вчителі хотіли, щоб діти навчалися очно. Є громади, які виділяють величезні кошти на укриття. І е, в величезному, в швидкому темпі ті укриття готують. Тому е, цей процес, він ще не завершився. Є укриття, які будуть завершені буквально до кінця цього тижня.
Угу.
На, і такі випадки є. Тому всі інтенсивно працюють, і з того, з тієї інформації, яка в нас є, з тисячі ста тридцяти шкіл, які в нас є, дев'ятсот сімдесят шість шкіл а, ну, перевірили, їх більше, ніж більше тисячі перевірили комісійно, то дев'ятсот сімдесят шість шкіл комісійно визнали, що вони можуть е, в очному чи змішаному форматі працювати. Чому змішаному? Тому що часом укриття є менше, ніж кількість учасників освітнього процесу. Якщо, наприклад, в школі шістсот учнів і вчителів, а укриття на триста, зрозуміло, що там може бути тільки в змішаному форматі навчання. А є школи, які мають укриття на сімсот, вісімсот людей.
Ну, не називаючи номерів шкіл, бо ми пильнуємо за безпекою, скажу з власного прикладу, у нас школа, яка розрахована більше ніж на тисячу учнів, але укриття має п'ятсот, і саме з цим пов'язана змішана форма навчання.
Так.
І, наприклад, мій середній син матиме навчання двічі на тиждень очно, тричі заочно, тобто дистанційно, або на наступний тиждень навпаки, а дитина, яка йде в перший клас, понеділок це буде теж дистанційне навчання, оскільки всіх учнів укриття не може одночасно прийняти на випадок повітряної тривоги.
Ми в департаменті освіти відчуваємо дві тенденції відповідно до звернень батьків. Перша тенденція – дуже багато батьків хочуть, щоб їхні діти навчалися очно. Дуже багато звернень. І друга тенденція – це батьки, внутрішньо переміщені особи, які намагаються знайти школу для навчання своїх дітей.
Ми маємо на скайпі Мар'яну Согуйко, вона представниця Батьківської ради Львівщини. Якщо є можливість пані Мар'яну доєднати, то, будь ласка, доєднуємо. Пані Мар'яна, очевидно, має питання до нашого гостя і з тим, з чим батьки найбільше зараз стикаються, з якими питаннями. Пані Мар'яно, якщо є, то вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Мар'яно, які найбільше питання у Батьківської ради Львівщини, у батьків виникають щодо початку освітнього процесу? Найбільше питань до чого у вас є?
Ну, в батьків, звичайно, найбільше питань до безпеки, до укриттів, до матеріалу, який використовується, до якості робіт, до того, хто виконує, до підрядників. Бо дуже часто жаліються, що залучають батьків, а батьки не мають відповідної, ну, навиків і знань, <laughs> щоб це якісно все робити. Ну, звичайно, цікавляться, як проходять роботи, чи буде готове до першого вересня. Все, ну, власне, найбільше це безпека турбує всіх.
Наші журналісти побували у кількох школах з укриттями. Я пропоную нам разом подивитися сюжет про те, як облаштовують укриття у навчальних закладах, а потім повернемося до студії і далі продовжимо розмову.
У цьому приміщенні, що під школою, нещодавно зробили ремонт. Тут нова підлога, система вентиляції, розетки та вбиральня. Задля безпеки в укритті облаштували два виходи. сімдесят відсотків робіт уже виконано. На все про все півтора мільйона гривень.
Маємо дуже на меті, аби розмалювати в якийсь такий його трошечки кольоровий колір, щоб діткам <laughs> було тут цікавіше. І крісла, і лавки тут будуть, будуть забезпечені діти і проведенням інтернету, Wi-Fi буде поставлений, буде поставлені ігри такі для діток, щоб їм було не дуже там сумно сидіти.
Тут може перебувати до двохсот осіб. Ще два схожих бункери, що під школою, ремонтують. Загалом на території громади розташовано три діючих навчальних заклади. Укриття мають усі.
В Ямпільській школі там в процесі ремонту, реконструкції дані укриття. Третя школа – це Гамаліївська, там теж є, воно відокремлене від школи, але воно поблизу, де діти будуть мати змогу в ту чи певну годину і час побігти в укриття.
А це Галицький район Львова. Директор школи придбав собі мегафон. Каже, дзвінок у навчальному закладі не найгучніший. Відтак сповіщатиме про небезпеку ось цим приладом. Якщо ж у школі станеться аварійне вимкнення електроенергії, теж не біда. В нових класах, які облаштували в підвалі, спрацьовує резервне освітлення.
На даний момент ми створили ситуацію перебою електроенергії. Ми встановили в себе в укритті освітлення, аварійне освітлення, яке може протриматися п'ятнадцять годин.
Якщо одна частина укриття в доброму стані, то іншу облаштовують.
Так.
До робіт залучили чи не усіх працівників школи.
Зараз збивали, зачищаємо, потім будемо ґрунтувати, фарбувати.
У школі пояснюють, аби зробити гарне укриття, недостатньо мати просто розчищений підвал та сидіння для учнів. Ще потрібні вентиляція, системи пожежогасіння, засоби розбирання завалів та санвузли. На ці речі у закладі витратили майже півмільйона гривень.
Укриття на даний момент розраховано у нас на чотириста двадцять осіб. Правда, ми не зможемо укрити всіх учасників освітнього процесу, тому ми будемо робити змішану форму навчання, так, щоб всі учасники навчання були в безпечних умовах.
Щоправда, є школи у Шевченківському районі Львова, де укриття облаштоване не найкращим чином. Відтак батьки, які віддають на навчання своїх дітей, переймаються за їхню безпеку.
Коли я побачив обладнане бомбосховище горючими матеріалами, то це не бомбосховище, це гробосховище. Чим ви, люди, думаєте, коли ви плануєте зробити очне, так зване офлайн навчання?
Керівники ж навчального закладу переконують, у них ще достатньо часу, аби усе виправити.
У нас йдуть підготовчі роботи по укриттях, ми ще їх не завершили.
Нагадаємо, до першого вересня школи повинні мати належно облаштоване захисне укриття із двома евакуаційними виходами. Бомбосховище може бути у власному підвальному приміщенні або ж у сусідній будівлі, яка розташована не далі як за сто метрів. Також в кожному навчальному закладі має бути добре чутна система оповіщення, яка спрацьовуватиме у випадку надзвичайної ситуації.
Повертаємося до студії. Нагадаю, що у нас на скайп-зв'язку є Мар'яна Согуйко, представниця Батьківської ради Львівщини, а у студії Олег Паска, головний освітянин Львівщини. Пані Мар'яно, Батьківська рада Львівщини організовує такі якісь рейди по школах, аби ознайомитися з тим, чи підготовлені укриття, і за вашою інформацією, у скількох школах є такі укриття, які є в доброму стані, але є, бачимо із сюжету такі випадки, коли дітям не буде куди спускатися на час повітряної тривоги.
Ну, ми не можемо рейди влаштовувати, тому що <laughs> ми не уповноважені. Ми можемо долучатися до діючих комісій, якщо нам дозволяють це. Але батьки звертаються. Ну, батьки зараз стали, дякувати Богу, більш свідомі і самостійні. Вони самі можуть проводити огляди, звертаються, якщо є якісь запитання, як їх правильно вирішити, як правильно задати питання, як має виглядати укриття, чи, ну, будь-що, що стосується навчального процесу. Ну так, щоб робити якісь рейди, ми такого не робимо.
Як...
Батьки справляються самі.
Угу. Якщо говорити ще про освітній процес, з якими ще питаннями найбільше до вас звертаються або на чому акцентують? Скажімо, ми спілкувалися перед ефіром з батьками. Є одне з найбільш гострих питань – це група продовженого дня, особливо для школярів, які йдуть у перший клас, другий, третій.
Е, ну, а чому не, ну, не зробити? Якщо буде очне навчання, то чому не робити групу продовженого дня?
От, власне, ми зараз запитаємо Олега Паску, чи з цим немає проблем, з групами продовженого дня, як це відбуватиметься, особливо для початкової школи, коли батькам ніде залишити дітей і самі вони додому не дістануться.
Я вже зазначав перед тим, що в нас дві категорії питань, з якими звертаються масово батьки. Це форма навчання і це батьки внутрішньо переміщені особи, в яку школу влаштувати їм дітей, тому що вони не знають, де яка школа знаходиться і так далі, і там, де вони живуть. Тому до нас з приводу груп продовженого дня не звертався ніхто. Були запитання з самих педагогічних колективів щодо, щодо планування освітнього процесу, в тому плані поділу на групи, в плані е, інших таких речей, які стосуються більше е, самого освітнього процесу, розкладу уроків і так далі.
Правильно ми розуміємо, що групи продовженого дня вони мають діяти, якщо є очне навчання.
Так, якщо в школі є безпечні умови, очне навчання, то чому ні?
Щодо викликів на новий освітній сезон, ми вже чуємо про те, що бракуватиме у нас засобів для опалення шкіл. Скажімо, я на вихідних була в сусідній Польщі, там взагалі розглядають варіант навчання онлайн через те, що немає чим опалювати школи. Що у нас із цим буде?
Ми рекомендували відділам освіти наступний, наступну логіку дій.
І...
Перший семестр вчитися максимально очно, наскільки це можливо у всіх школах, і осінні канікули перенести на зимові, збільшити великі зимові канікули зробити, вчитися до настання холодів, якщо школу не буде чим опалювати, а ми не виключаємо таких дій з боку агресора, так?
Угу.
Навіть що більше шкіл є на природному газі, то тоді переходимо на дистанційне навчання, завершуємо семестр, і тоді е, в нас великі зимові канікули, і з них ми виходимо знову дистанційним навчанням, і тоді переходимо в очний формат з потеплінням. Це на крайній випадок, якщо не буде чим опалювати шкіл. Такий варіант, такий сценарій ми розробили і пропонували як варіант для відділів освіти.
Пані Мар'яно, ми пройшли вже ковід і трохи навчилися працювати так, що і батьки, які мають роботу і не мають де залишати дітей, шукали різних варіантів. Зараз розуміємо, що ми ще в таких більш екстремальних умовах.
Ви розмовляєте із різними батьками, представниками різних шкіл, шкільних колективів, різних навчальних закладів. Що вони говорять про організацію цього навчального процесу, коли ну, є сім'ї, де працює мама, тато, бабуся, дідусь, немає з ким залишати дітей, як організовують процес? Поділіться лайфхаками.
Ну, у нас, <laughs> власне, лайфхаків нема, люди пристосовуються як можуть. Часто буває, що і діти, ну, якщо молодші, молодша школа, то, ну, можуть пропустити. Це, ну, це, це дуже, з часом ми це відчуємо, як впливає от це дистанційне навчання, тому що насправді дистанційного навчання, чи як правильно сказати, онлайн, <laughs> воно ну, в якості дуже низької.
Ми вже зрозуміли з паном Олегом, що дистанційне і онлайн – це трохи різні речі, але в будь-якому випадку це навчання передбачає більшу зайнятість самої дитини і, очевидно, батьків, які мусять пильнувати за цим процесом.
Так.
Я вам дякую за те, що доєдналися до нас на скайп. Ще є кілька запитань. Мар'яна Согуйко, представниця Батьківської ради Львівщини. Будемо з вами і далі на зв'язку. І сподіваємося, що навчальний процес розпочнеться у нас так, як ми собі плануємо, в тих умовах, в яких ми, на жаль, мусимо зараз жити. Пане Олеже, ще на завершення кілька питань, які не стосуються шкіли. У нас є ще університети. Як там планується навчання? Чи розпочнеться вона із першого вересня, чи з першого жовтня?
Планується розпочати навчання з першого вересня, однак так виглядає, що перший курс і останній курс більшість закладів вищої освіти будуть навчати очно, тобто перший і п'ятий, а інші будуть навчатися в змішаному форматі. Тобто лекції будуть онлайн, а практичні заняття будуть очно.
Я зразу випереджу запитання від наших глядачів, бо це перше, що виникає, коли ми говоримо про онлайн-навчання. Як навчатиметься медичний університет? Бо усі дуже переживають за те, що за п'ять років не буде кому лікувати, робити операції і так далі.
Це не тільки медичного університету стосується, а стосується всіх тих закладів, які також дають практичні навики. Тому сподіваюся, що це в медичному університеті розуміють, тому медичний університет за ту інформацію, яка в нас є, також перший, п'ятий курс буде навчатися очно, інші в змішаному форматі. Тобто лекції онлайн, практичні в лабораторіях, звичайно, очно.
І на завершення питання щодо гуртожитків, яке також турбує, чи вистачає місця, чи звільнені гуртожитки для проживання тих людей, які, студентів, які стали вже студентами, стануть студентами, тих абітурієнтів, які приїхали з інших областей.
Це у нас ніколи не вистачало місць, тому що Львівщина є таким собі освітнім Це слово хаб мені не подобається, але центром навіть не центр.
Центром.
Я думаю, що кращий відповідник є осереддя. Я вже читав в словнику тлумачному, так, освіт, освітнім таким осереддям, це відповідає слову хаб.
Угу.
І в нас зі ста тисяч студентів сорок тисяч з-поза меж області. Тому що в нас дуже мало місць в гуртожитках, тому перед самою війною було доручення президента і почали будівництво двох великих гуртожитків в Львівській політехніці і в університеті, але воно не завершене. Крім того, в нас є внутрішньо переміщені особи в гуртожитках. Поступово ми здійснюємо переселення спільно з закладами вищої освіти, але цього ще недостатньо. Тому проблема з проживанням буде, сподіваюся, що ми її частково вирішимо в той спосіб, що, можливо, тоді збільшимо відстань від Львова, тобто наші, наші учні, студенти з Львівської області були змушені доїжджати не з двадцяти, а, наприклад, з тридцятикілометрової віддалі.
Тобто будуть задіяні ті будівлі, які є і в інших віддаленіших районах від Львова.
Так, так, так. Зараз здійснюється ремонт, виділені кошти, і я сподіваюся, що більшість ремонтів до першого вересня завершиться.
Я вам бажаю вистояти тих ще десять днів до початку навчального <laughs> процесу і сезону і вам, і батькам, і учням, зокрема. Будемо сподіватися, що принаймні для першого класу, які лише йдуть і знайомляться з навчанням, якесь мінімальне свято, якісь кульки в класах або якесь привітання точно буде.
Батьки, і батьки, і вчителі є дуже творчими у нас, тому я думаю що, і переконаний, що свято справді для першокласників буде гарним.
Олег Паска, начальник департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, був із нами в цій частині програми. Дякую вам. Слава Україні!
Дякую вам, героям слава!